Стати заафкашити, я постійно туди піджим... підтискаюся, під, під... Оба, стати заафкашити ось тут. І відстрелити ось цих ЛТшок. Ой, зриви в желудки, вибачте. Запити. А завтра повинна бути новина про... Завтра буде новина, що на наступний місяць. Та тут триста не також багацько, якщо відверто. триста танчик. Танчик смачненький. Це не три сімсот, як на есфаку. <laughs> Да. Та в цілому, що там, там і так зрозуміло. Ну, новий патч, бойова перепуска, В З п'ять А, Канопенер і Патан. Ну, плюс якісь івентики. Не можу через нього стріляти, я би стрільнув, можливо, да. Непогано залетіло. Можна було і борьку. Що трапилось в сенсі, як? Воно розказує, щоб я не потрапив в таке лайно. О, воно ж ламається. Бамс. Poor guys, poor guys. Я встигну, я встигну. А, сюди. Ось ЛТшка переграла. Не як минулого разу вона стала тут на початку. Ми можемо зараз підтискатися, хоча можна було і постріляти. Оп. Сюди. Під сраканчик тобі шльоп. <laughs> ВЗшечка красивий такий. Давай, ділися. Яким чином скумба настигла тобі, тебе? Водолаз, стій, стій, водолаз. Я не встигну. Вони тікають. Потрібно їх доганяти. Були коробки зміїні. Там була шкода п'ятдесят сім. Я влив сімка. Ой, я відволікся, там зліва засвітився, да, хлопець? Верцингаторікс. Ця ЛТшка тут поряд теж неприємно.
А, ну да, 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 не пощастило. Unlucky moment. Не засвітився. Good, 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 good. О, do damage, do damage. Наш ЛТВод, правда, трішечки приунив. Ну нічого, ми помстимося за тебе, значить, тут багато яких ворожих танків. Шкодка не стала. Да, трішечки неприємно, згоден, <laughs> але. Ну, не знаю, важко відповісти. А, він бленди кинув, його там вже немає. Вони все можуть здуріти і. А вон там на прострілі. І міль щось я туплю. Гарнюня на каточок потрібно. Може, ні, вже все, потрібно їхати. Нормально, я його опрокинув. Серйозно. Ти досі тут. Ну, я шансу тобі не дам. Добре, не били. Нормально, ще можемо постріляти. І не отримав його. Капець, двісті, ну двісті сорок, ну, дофіга, в принципі. Ш, це ж ВМ. Комусь за триста коробок випадає ен бе те бе, а комусь хер на воротник випадає лише з шістсотої коробки. Бам, на каточок. чотириста п'ятдесят дев'ять. Та блін, ну, <laughs> поспішив. Ну тут ще можемо не стріляти. Потрібно позицію нормально зайняти. В цілому шість ка. Блін, я б хотів би непоганий бій. Не потрібно туди підтискатися, я буду там один. Потрібно десь зайняти позицію, де мені кущик, кущик зайняти. Не встигаю. Мене ще й засвітили. На тобі. Медведь. Із три. Що, будеш стрілятись? Ну давай, що ти засяв?
Де ти там крадешся? На тобі. Медвед, давай, пів-пав. Ой-ой-ой. Давай дратися. Ой, як камуліки залітає. Ой-ой-ой, що я роблю? Поспішив трішечки. На, заспокоїв пасажира. М-м-м! Бій на сімка зараз буде. Так, сюди, солоденькі. На тобі. Ну, зря я віддаю стільки ХП, потрібно почекати, відсвітитися. Як по ньому постріляти, по цьому тортику, його ніхто не світить. Ну підсвіти, підсвіти цього пасажира. Він втік, потрібно їхати вперед. Швидко, швидко, швидко. Проблема в тому, що я через те, що я такий агресивний, ну, я не зможу постріляти по ВКшці. Тортик зовні. Пічечка по тортику. Тримай. ВКшка може мене задушити. Дай по собі постріляти. Не встиг. Він кадешнувся. Дайте тичечку по ньому зробити. А, не порахувала мене. Не! Ніхт! Нікуди не встиг. Ладно, шість триста теж непогано. Приймаємо. Блайндиків ніяких не було. Неочікуваний бій вийшов. шість триста. В кінці облажався. Танкіст снайпер, підтримка, основний калібр. Наїб, давай, ось так. Не дограв в кінці трішки. Можна було дограти цей постріл.
It's just like, man, you gotta have that time where you just like disconnect from this, from the scene, just the, the, the race. Like, and it's a race in your head, you know?
На жаль, в БЛД полетіло.
But you have to step away.
Поспішив, насмішив. Ну, але давай, щоб у нас гра піднагибнула сімдесят шість відсотків, три двісті. Ну, зараз буде поразочка. Зараз одразу гра нас попустить.